Окупанти заарештували українського науковця, дослідника Антарктики Леоніда Пшеничнова. 70-річного вченого затримали у вересні у тимчасово окупованій Керчі напередодні міжнародної конференції в Австралії. Там Пшеничнов мав представити українську позицію щодо збереження морських екосистем Антарктики. Це тема його понад 40-річних досліджень. Саме за участь у форумах як представника від України росіяни інкримінували науковцю загрозу безпеці Росії та держзраду. Арешт вченого засудили в МЗС України та Австралії, представництві президента ВРК та Національному антарктичному науковому центрі. Вони закликали Росію звільнити науковця. Незрячого політбранця Олександра Сізікова повторно затримали. За даними Кримської солідарності, вночі 23 жовтня окупаційні силовики провели обшук у нього вдома у Бахчисарайському районі. Ноутбуки і телефони родини забрали. Олександр Сізіков – фігурант четвертої бахчисарайської групи у так званій справі Хізбут Тахрір. Вперше його арештували 7 липня 2020-го. Тоді окупанти провели масові обшуки і затримали семеро людей. Шістьох залишили в СІЗО, незрячого Сізікова з першою групою інвалідності відправили під домашній арешт. 17 травня 23-го року російський суд засудив чоловіка до 17 років позбавлення волі. Цьогоріч у травні Мінусинський міський суд звільнив Сізікова у зв'язку з хворобою. Він повернувся до Криму. 21 жовтня Красноярський краєвий суд скасував рішення про його звільнення та постановив повернути до в'язниці.
Нафтобаза у Феодосії, паливні сховища у Гвардійському, Севастополі – це перелік об'єктів зберігання пального, які після повномасштабного вторгнення уразили сили оборони. Експерти кажуть, це лише частина великої мережі.
Отже, на сьогодні, якщо виділити, то ми говоримо про таких 14 об'єктів, які знаходяться, ну так, ми говоримо приблизно по всьому узбережжю Криму.
Енергетичний експерт Михайло Гончар каже, паливні сховища у Криму розташовані майже при кожній військовій частині, біля аеродромів і залізниць. Їх може бути близько 150, різниця лише у потужностях і об'ємах.
Ще в 23-му році розпочинались такі перші серйозні удари по об'єктах зберігання пального на території окупованого півострова. Але от і в 24-му році вони мали місце. Але ось такого вже якби ефекту критичного ці удари Сил оборони України досягли зараз. Ну і це не означає, що все, можна ставити крапку. Там є ще на що полювати.
Феодосійський термінал – колись ключовий перевалочний пункт для постачання нафти в Криму. До 2014 року через Феодосію йшов майже весь трафік. Після окупації нафтобаза перетворилась на паливне хаб-сховище. Але після 4 ударів, кажуть експерти, вона фактично виведена з ладу.
Останні удари, які прийшлись там на жовтень місяць, здається, вже остаточно привели цю нафтобазу до стану дисфункції.
Оскільки так чи інакше уражені резервуари і тривале горіння, ну, робить їх в принципі не ремонтопридатними, тобто це все вже металобрухт, який там пройшов температурну деформацію.
А це 17 жовтня, ураження нафтобаз у Гвардійському. Вперше з початку повномасштабного вторгнення уражена приватна нафтобаза мережі «Атан». Сергій Кузан каже, для російської армії державна чи приватна структура різниці немає.
Якщо будь-який там нафтопереробний завод, якщо він забезпечує потреби російської армії, значить, очевидно, що це є законна російська ціль. Формально одні є десь в державній власності, але більшість все ж таки є в власності приватних, тобто це є такі корпорації, бізнесових груп, це все оточення Путіна.
Прямо разгорается все сильнее, куча топлива горит.
Після ударів змінився рух бензовозів по Криму, кажуть експерти. Це ознака того, що окупанти намагаються оперативно роззосередити та приховати свої запаси. Водночас вони маскують об'єкти і підсилюють їх засобами ППО, аби ввести в оману українських військових.
4 рази збільшився потік ось цих, власне, бензовозів. Ну, це така нетипова аномальна активність, але вона є зрозумілою, тому що ворог боїться, що ми все ж таки спалимо повністю ось цей феодосійський термінал.
Михайло Гончар каже, ураження кримських нафтобаз відчутно б'є по логістиці Росії. Крим – транзитна ланка до окупованих територій півдня України. Нові ураження потужностей ускладнюють постачання далі.
Для Росії окупована територія України, Крим зокрема, ну, це такий собі логістичний глухий кут. Це все те, що поглиблює кризове становище і, відповідно, ускладнює постачання пального далі там транзитом через Крим до окупованих територій півдня України.
І все ж військові стверджують, саме удари по Криму вплинули на перебіг інших операцій.
Наші удари по електростанціях, нафтобазах, аеродромах, Кача, Гвардійське, Саки – це удари по логістиці російських військ, які повинні були підтримати російські наступальні війська на Запоріжжі.
Михайло Гончар каже, в Криму немає власної нафтопереробки, лише логістика. Власне, через проблеми з нею на півострові триває паливна криза. Джерела Суспільного на півострові повідомляють, услід за дефіцитом пального почалися проблеми з відсутністю на кримських заправках дизелю. Крістіна Черновалова, Суспільне новини, Крим.
В руках тримаю протокол заседания Курултая за 13 декабря 2017 года. Вот.
Історик Андрій Іванець показує копії документів, які він знайшов у 90-х в Кримському архіві. Саме вони стали основою для написання книги «Кримськотатарський національний рух у 1917-20-х роках».
І, на щастя, Вдалося тоді скопіювати, отримати скан-копії в архіві Головного управління СБУ в Автономній Республіці Крим і вивезти їх на материк після початку війни.
Історик показує і зошит із виписками з Кримського архіву.
Вони б, ну, напевно, не могли б з'явитися, якщо б не вдалося мені вивезти.
До окупації півострова він багато років працював там із документами.
У мене такі зошити пронумеровані. Видно, що він бував в бувальцях, цей зошит. І тут напис ЦГА АРК. От це назва Центральний государственний архів АРК. Був десь до 2002 року, бо назви мінялися. Це і зошит номер 5. В мене є і зошит номер 1.
Книгу «Кримськотатарський національний рух у 1917-20-х роках» Іванець писав вже після 14-го у Києві.
Кримсько-татарський національний рух у 17-му потрапили під ці справи, абсолютно вигадано.
Каже, тут йому бракувало документів з архівів Криму.
Доступ до архівів в Криму – це надзвичайно потрібно для дослідників. А для України це теж один з елементів політики звільнення, бо перш за все, звісно, нам важливі люди, але також нам важливі і території, а і історико-культурний спадок.
З окупацією півострова Україна втратила 8% документів Національного архівного фонду. Цифра ніби невелика, але в масштабах країни це десятки мільйонів документів, каже голова Державної архівної служби Анатолій Хромов.
Це документи з кінця XVIII століття до наших днів, документи Національного архівного фонду, тобто те, що має зберігатися вічно або постійно. Все це було захоплено, і жоден документ на той час українською державою не був евакуйований.
Росія привласнила архівні документи навіть періоду незалежності України. Таке викрадення – грубе порушення міжнародного гуманітарного права, каже Анатолій Хромов. Частина документів з історії Криму на час російської окупації півострова і зараз зберігається у Києві. Директор Центрального державного історичного архіву України у місті Києві Ярослав Файзулін каже, особливу цінність становлять старовинні карти, на яких зображені Україна та Крим.
В тому числі і карти початку середини XVIII століття відомих картографів Йоганна Баптиста Гомана, Тобіаса Конрада Лотера та інших, на яких позначені українські землі і на яких позначений Крим. Грамоти, фірмани турецького султана, листування кримських ханів. Це документи Великого князівства Литовського. Багато згадок про кримчаків, ногайців, про стосунки козаків із ними зустрічаються серед документів Гетьманщини.
Зараз українські архіви оцифровують документи, у тому числі кримські. Їх можна переглянути онлайн. На сайті Держархівслужби навіть є окрема рубрика «Архіви Криму». У Держархівслужбі кажуть, планують створити Державний архів Криму на материковій частині України. Наповнювати його хочуть, зокрема, документами, які кримчани вивезли після окупації півострова. Оксана Босновська, Павло Загорнян, Валерій Ратушнюк, Суспільне новини Крим.
Дитинство, якого не було. 367 дітей кримських політв'язнів нині ростуть в окупованому Криму без батька. 246 із них неповнолітні. У музеї видатних діячів української культури відкрили присвячену цьому фотовиставку. Показали світлини дітей, зроблені у 2020-му та цьогоріч. Під фото розмістили листи дітей до незаконно ув'язнених батьків.